Стіни, мабуть, перше, що кидається в очі в будь-якому інтер'єрі, можна не помітити нерівні стики підлоги дошки. Але ось на будь-які дефекти стін, неакуратно поклеєні шпалери або погана якість фарбування, ми відразу звертаємо увагу. Головний секрет успіху тут грамотно підготовлена поверхня під фінішну обробку, а з огляду на різноманітність оздоблювальних матеріалів, з цим часто виникають складності. Поняття гладкий, рівний, під фарбування, під венеціанку, під шпалери, під плитку ви і будівельна бригада можете сприймати абсолютно по-різному. В результаті напівглянцеву фарбу наносять відразу на гіпсокартонні листи, і результат виходить далеким від ваших очікувань. Система Кводинг 4, щоб між замовником і бригадою не виникало таких фатальних непорозумінь, а ви могли заощадити час і гроші, компанія Knauf розробила систему Кводинг 4, єдину класифікацію якості обробки поверхні в залежності від фінішного покриття. Важливо, щоб гарантовано отримати гладкі стіни з гіпсокартону Knauf. Важливо спочатку будувати за технологією і не нехтувати дрібницями. Міцний каркас, правильно підібрані металеві оцинковані профілі, рівно прикручені кноф-листи і навіть притоплені капелюшки шурупів. Все це має значення для отримання рівних і красивих стін. Однак вирішальне слово завжди за обробкою кводин, обробка під керамічну плитку, штукатурку для накатки валиком і декоративне облицювання. Ці оздоблювальні матеріали щільні, вони самі по собі приховують практично будь-які нерівності. Досить просто встановити гіпсокартонні кноф-листи і закрити стики. Допускаються відхилення по вертикалі 3 на 2 погонних метра, видимі виїмки, подряпини, задираки і відбитки від інструментів глибиною до 3, локальні напливи штукатурного або шпаклювального розчину висотою не більше 2 м, тіні від бічного світла. Ці похибки не позначаться на якості обробки. Важливо, візуально якість поверхні контролюють за допомогою спеціальних плоских ламп. При контрастному освітленні поток света направляється уздовж стін. Якщо помітні нерівності, поверхня потрібно додатково зашпаклювати. Як підготувати поверхню? Встановіть гіпсокартонні листи, обробіть стики шпаклівкою Knauf Fugen, закладіть їх армуючою стрічкою. Після висихання покрийте шаром шпаклівки для швів. Ква обробка під структурну штукатурку, рідкі шпалери і важкі вінілові шпалери. Такі матеріали більш вимогливі до поверхні. Всі переходи від швів, вузлів і кріпильних елементів повинні бути непомітні на око. Але все ще допустимі тіні від бічного світла, відхилення по вертикалі 2 м на 2 погонних метра, видимі подряпини глибиною до 1 м, локальні напливи шпаклювального розчину в стику висотою 1 м, Зазор в області зашпакльованих стиків до 1 – вимога тільки для листових матеріалів. Як підготувати поверхню? Встановіть гіпсокартонні листи, обробіть стики шпаклівкою Knauf Fugen. Закладіть їх армуючою стрічкою. Після висихання покрийте шпаклівкою для швів до отримання безступінчатого переходу з поверхнею листового матеріалу К3, обробка під обклеювання шпалерами матову фарбу з дрібною структурою. Технологія К3 усуває смуги, подряпини і великі перепади висот і підходить для обробки під будь-які шпалери, не виключає тіні при бічному світлі, але вони менш помітні, ніж при технології К2. Як підготувати поверхню? За основу береться поверхня, виконана за технологією К2, обробіть її ґрунтовкою, наприклад, Knauf Tiefengrund. Далі проводиться суцільне шпаклювання листів шаром до 1. Нанесіть шпаклівку Knauf Rotwand Finish К4, обробка під напівглянцеву або глянцеву фарбу. Найвищі вимоги до якості поверхні. Рівень якості К4 дозволяє отримати ідеально гладкі, без найменших вад стіни або стелю, ніяких бічних тіней, подряпин і зазорів. Допускаються тільки відхилення по вертикалі 0,5 м на 2 погонних метра. Як підготувати поверхню? Підстава рівня К3 покрийте фінішною шпаклівкою шаром від 1 м, ретельно розгладьте, якщо залишаються нерівності, особливо при бічному освітленні. Нанесіть ще один шар готової фінішної шпаклівки. На обкладинці дизайн проект Lines Design Bureau.